У інформаційному центрі «Імпульс» філії В П «Південноукраїнська АЕС» вітали фіналістів проєкту «Енергоатом Junior. Атом шукає таланти». Проєкт відкрив багато обдарованої молоді з міста супутника ПАЕС. Протягом минулого навчального року на сторінці проєкту у Фейсбук країна познайомилася з дев'ятьма яскравими юними особистостями з Південноукраїнська. Музикант-мультиінструменталіст Олександр Кочержук, стипендіат міського голови, вмотивований майбутній енергетик Володимир Самойленко, художниця-волонтерка Софія Барабаш, учень професійного коледжу Тарас Васильєв, восьмирічна спортсменка, що займається греко-римською боротьбою Ясна Слободянюк, талановита гімнастка Софія Воробйова, переможниця всеукраїнського конкурсу дитячо-юнацької творчості «Безпека в житті, життя в безпеці» Анна Мовчанюк, спортсменка Марія Огренчук, яка допомагає тренувати своїх маленьких подруг по секції спортивної аеробіки, бронзова призерка чемпіонату спортивного орієнтування у приміщеннях Антоніна Бортнік. Проєкт допоміг розкрити та продемонструвати на загал світ дитячих захоплень, творчість, мистецтво, успішні заняття у гуртках і спортивних секціях, вивчення шкільних дисциплін, участь у профорієнтаційних проєктах, волонтерство, продиктоване часом. Фіналістів щиро привітав генеральний директор Південноукраїнського енергокомплексу В'ячеслав Стоянов.
Ми вітали фіналістів нашого конкурсу, які приклали чимало зусиль для того, щоб зробити більш відомим наше підприємство на загальнонаціональному рівні. Я дуже вдячний всім учасникам, вихователям, батькам, які знайшли сили і час для того, щоб допомагати діточкам розвиватися в вірному напрямку. Нам потрібні цікаві, гарні, розумні люди. А зараз, коли вони починають з малечі займатися подібною діяльністю, це дуже показовий крок, що ми маємо ту молодь, яка підростає і з часом може нас замінити.
Під час нагородження генеральний директор закликав школярів продовжувати розвивати творчі здібності, опановувати нові знання, вступати до профільних вишів та продовжити свій шлях до атомної енергетики.
Спершу хотілося б подякувати всім працівникам ПАЕС, всьому керівництву ПАЕС, всім, хто мені допомагали у конкурсах. В першу чергу «Атом шукає таланти». Через декілька, три-п'ять років бачу себе на роботі на ПАЕС. Я хотів би проходити практику на нашому підприємстві і продовжувати шлях у цьому напрямку. Міста-супутники і особливо наше таке маленьке комфортне містечко має розвиватися, має розвиватися інфраструктура. Можливо, в скорому часі будуть будуватися нові блоки, ну, не тільки на нашій станції, а взагалом.
Е, І такі міста е, чекає щасливе майбутнє.
дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком дев'яти учасників проєкту. Насправді ж, дітей, про яких варто розповісти, у місті енергетиків набагато більше, і вони обов'язково стануть героями майбутніх журналістських матеріалів. У новому навчальному році ми чекаємо на нових учасників, адже «Енергоатом Junior» продовжує шукати юних, допитливих, талановитих та розумних дітей, тих, хто будуватиме майбутнє України.